Всіх вітаю, маленький чек. Сьогодні у мене зовсім невеличко покупочок. Я докупила те, що мені потрібно було, тряпочки на кухню. Мочалочки, взяла отакий кефір великий, маленькі банани. Е, отримала ось на пошті бе два, бе шість, омегу. Не пам'ятаю, чи показувала вам, чи не показувала на днях. І от для очей е, тауфон і зволожуючі. І заказала антигістамінні краплі ще, бо дуже в цьому році щось я відчуваю сьогодні. Це ж я цей рок весь прожила на Шевченківському, а жила в іншому місті, там не було стільки бур'яну, ну, зовсім інші рослини, коротше кажучи. Коротше кажучи, чешуться очі, ну, коротше, прикол. В горлі вже чую отьок такий невеличкий є. Так що готуюся. Так в мене, в принципі, є і Назонекс, і моє. Я купила Цетрилев, ну, тим не менше. Знаєте, стан такий у алергіків, вони мене зрозуміють. Як вроді ти от пришиблений, як вроді у тебе вірусняк. Ось так, нічого не хочеш. Обкладено все, отьоч, отьочність іде. Все, всім гарного настрою. Все буде Україна, все буде добре.